Казки старого саду Георгій Юдин. Читає Олена Корс для каналу Планета Казок. Усі ці історії трапилися у старому занедбаному саду. Сад був такий старий, що давно не приносив ніяких плодів, а просто тихо жив. Посеред саду стояла стара хатина. А за нею біля самого ставка. Стара лазня, у якій жило жабеня Кумшо. А Хто жив у хатині? Маленьке мишенятко миш. От з нього і почнемо. Мишенятко Миш Вусате мишенятко з'явилося на світ нещодавно. Мама з татом так його любили, що пробачали йому геть усе. Коли воно розбило улюблену матусину чашечку йому це пробачили. Навіть коли воно згіло єдину татусеву книжку йому теж пробачили. Але коли воно починало співати, мама з татом, затуливши вуха лапами, вискакували з дому. Справа в тому, що, як казав тато, мишеві ведмідь наступив на вухо. Він не міг проспівати жодної правильної ноти. Якось вночі миш довго ворушив вухами і думав Невже я співаю гірше за цю зозулю з годинника? Тільки но вона починає кувати усі аж завмирають. Мабуть, справа в тому, звідки ти співаєш. Він тихесенько встав, узув в капці. Загорнув у папірець шматочок мармеладки та пішов до зозулі. Очепившись за ланцюжок, на якому висіли важки, миш поліз угору. Годинник висів дуже високо, ніч була темною, і було дуже дуже страшно. Тільки но миш дістався до самісінького верху, як дверця та годинника з тріскотом розчахнулися. І звідти висунулася кудлата голова. «Ку-ку!» – сказала вона страшним голосом. Миш мало не впав від страху і, затинаючись, сказав. Доброї ночі. Ку куди? суворо запитала Зозуля. До вас я вам мармеладку приніс. ку Кукую. гаркнула Зозуля. Що ви, не треба? Беріть так. У мене є до вас прохання, сказав миш та поліз у годинник. Вранці дверця та годинника з тріскотом розчахнулися, і звідти, замість золі, вискочило сяюче мишенятко. Виступає миш, гучно і урочисто, як у театрі, оголосило воно. Але заспівати йому знову не довелося, тому що мама і тато знепритомніли, і мишеві довелося робити їм холодні компреси. Їжачиня У кутку саду під колодами жило їжачиня. Уся його хатка була завалена старими газетами і журналами, які воно вивчило на пам'ять. Воно, наприклад, знало. Яка погода була у Лондоні 27 вересня 1952 року? Скільки голів було забито у кожному футбольному матчі, могло пояснити, чому на місяці ніхто не живе, а на землі живе навіть снігова людина? Якось їжачиня вийшло вийшла до саду, щоб подивитися, як літають літаки, але через хмари літаків не було видно. Зате було добре видно товсту зелену гусеницю, що сиділа на листочку і жувала. Вона жувала навіть вночі, і тому її прозвали Жуйкою. Послухай, жуйко, замислено сказало їй жаченя. Ти, напевно, знаєш, що восени перетворишся на метелика і зможеш літати. «Угу!» – не припиняючи жувати, буркнула жуйка. Але ж до осені ще так далеко, якомога сумніше сказало їжачиня. Угу. А хочеш, я от прямо зараз зроблю тебе гусеницею, що літає. Навіщо? Уявляєш, як усі здивуються, коли ти пролетиш над садом, ти станеш найвідомішою гусеницею у світі? Ну, тоді роби. Подумавши, сказала жуйка. Їжаченя квапливо, поки гусениця не передумала, намазало їй спинку вишневою смолою та прикріпило цілий оберемок кульбабок. Жуйка набила рота листям та полізла. Тільки но вона доповзла до верхівки, як сильний вітер зірвав її з гілки та поніс над садом. Ура! Бігаючи внизу, збочено кричало їжаченя. Дивіться всі, перша в світі летюча гусінь. Це я придумав. Цілу годину літала гусениця над садом, гордо зиркаючи на здивованих глядачів, а коли вітер вщух, вона плавно опустилася у траву та заходилася набивати рота листям. Адже вона не їла цілу годину. Але тут новий порив вітру підняв її високо в небо, і так тривало цілий день. Благаю, врятуйте мене. гірко кричала на весь сад голодна жуйка. Тільки ввечері їжаченя спіймала стомлену гусеницю. А хочеш, висмикуючи з її спини кульбабки, говорило їжаченя – я зроблю з тебе першу в світі підводну гусеницю. Я прив'яжу до тебе залізний цвях і запущу у ставок. А хочеш, поспіхом, відповзаючи від їжаченят, ти сказала Жуйка Я покажу тобі найдурніше їжаченя в світі. Не треба. Сумно сказало їжаченя. Я його добре знаю. Павучок на березі ставка в укропі жив малесенький павучок, який найбільше від усього в світі боявся мух. Усі жуки, метелики, жабки і навіть самі мухи голосували з нього. А його брати великі павуки, сварили та називали ледарем. Треба довести всім, вирішив павучок, що я не ледар. І от одного разу він нарвав великий букет червоних маків та пофарбував ними усе павутиння в саду. Оце брати вранці зрадіють адже це так гарно червоне павутиння. Але, на жаль, вранці розлючені павуки страшенно сварилися, відмиваючи своє павутиння. Адже мухи одразу помітили червоні пастки. І жодна з них не спіймалася. А маленький павучок так злякався своїх братів, що втік далеко далеко, і тепер ніхто не знає, де він живе. Світлячок. Якось увечері миш і Жаченя та жабеня Кумшо вирушили в гості до світлячка. Світлячок так зрадів, що поставив на стіл. Блакитне волошкове варення. Усі посідали за стіл, захромкотіли печивом, поклали собі по повній чашці варення, а світлячок раптом поліз по стінці на стелю, надув там щоки і засвітився. Гей, світлячку, ти чого на стелю заліз? здивувалося їжаченя. Але світлячок нічого не відповів, тільки поворушив вусами. Він, мабуть, не радий, що ми прийшли, сказав Кумшо і поклав на стіл печиво. Світлячок обурено засопів, покрутив очима, але знову промовчав. Та йому просто шкода варення, сердито промовив миш. Ходімо звідси. Ну, як ви не розумієте, випускаючи повітря, вигукнув світлячок. Якщо я розмовлятиму, я припиню світитися. І дійсно, він почав повільно гаснути. Усі сиділи в темряві і мовчали. Нікому не хотілося говорити, і було сумно. «Хм», – сказало нарешті їжачиня, Усе вірно, не можна одночасно робити дві справи. Вірно, закричали всі: ти краще світи!